Кажуть, що двадцять четвертого квітня абітурієнти будуть складати З Н О в своїх школах. Чи це правда?
двадцять четвертого квітня дві тисячі п'ятнадцятого року буде проходити дійсно дуже масове зовнішнє незалежне оцінювання з української мови і літератури, у якому візьмуть участь практично всі випускники дві тисячі п'ятнадцятого, одинадцятого класу дві тисячі п'ятнадцятого року. І всі інші випускники минулих років або випускники коледжів, технікумів, профтехучилищ і інших професійно-технічних навчальних закладів, які зареєструвалися для участі в зовнішньому незалежному оцінюванні. Але говорити про те, що кожен буде складати З Н О в своїй школі, це невірно, тому що складати З Н О вони будуть в пункт спеціально створених пунктах проведення зовнішнього незалежного оцінювання, які будуть створені, як правило, в кожному районі або місті кожної області, для того, щоб абітурієнтам не треба було дуже далеко їхати для складання зовнішнього оцінювання.